Вампір прям.
Видають високочастотні звуки, мають специфічний запах, але не страшні і не несуть небезпеки. Так про кажанів розповідає зоозахисниця і волонтерка Діана Тарабан.
Кров вони не п'ють. Всі види кажанів, які є в Україні, вони є комахоїдними. На вас не будуть нападати, вони не будуть заплутуватись в волосі, вони не летять на біле. Це все міфи. Кажани самі вас бояться, подивіться. Оці. А, зуби!
Під опікою Діани нині понад півтори сотні кажанів. У неї вдома мешкають руда вечірниця, нетопиркуля, лилик двоколірний і рідкісний в Україні вухань, каже Діана. Люди телефонують до неї і просять забрати цих непрошених гостей, які оселилися на балконах або ж залетіли у дім.
Шукають це укриття в багатоповерхівках, тому що багатоповерхівки їм нагадують скелі. А, щоб вони не залазили в якісь щілини, не залазили під обшивку балкону, з-під якої потім люди хочуть їх виселити, тому що вони, буває, трохи шумляють там взимку. Дуже було б добре, якби люди облаштовували десь на даху будинку спеціальні будиночки для кажанів, яких вони можуть зимувати спокійно і нікому не заважати при цьому.
Її місія, розповідає, навчити суспільство дбати про тварин, а не знищувати. У приміщенні міськради поставила кошик, в який працівники зносять знайдених на поверхах кажанів. Потім партіями дівчина забирає їх до себе на реабілітацію та зимівлю.
Зважуємо, дивимося, який в них стан. Якщо в них стан задовільний, вони жирненькі, гарненькі, ми їх далі кладемо спати. Худеньких ми вигодовуємо, ми колимо розчин для відновлення водного балансу. Також, якщо дуже-дуже худенькі, ми можемо дати трошки глюкозки. І годуємо десь, ну, від п'яти до десяти днів, потім вони також ідуть спадки.
Цю колонію з понад дев'яноста особин забрала з балкону квартири. Рукокрилі, які ще не впали у сплячку, тримає у спеціальному боксі. Майже в усіх недостатня вага і через це вони не можуть заснути, пояснює. Тих, що не сплять, годує, харчуються руді вечірниці личинками зофобаса раз на добу.
В кожного виду кажана свій раціон, в залежності від їхніх особливостей. Довго годувати взимку також їх не можна, їх треба поскоріше постаратись розгодувати і вкласти спати, тому що чим довше вони не сплять, тим більше в них падає імунітет і вилазить куча хвороб.
Ой, не хочу, не хочу, не хочу сидіти, не хочу сидіти, ай злий.
У нормі здоровий кажан має важити в середньому тридцять грамів.
Коли вони набрали потрібну вагу, ми їх кладемо в такі мішечки, підвішуємо в погрібі, вони так зимують. Зверху чіпляються Вони отут чіпляються лапками задніми і отак от висять е- <laughs> догори ногами. Температура тіла знижується, і вони, е- ну, якби в анабіозі зараз.
Каже, ці тварини надважливі для нашої екосистеми. Вони регулюють чисельність комах, занесені до Червоної книги. Єдиний в Україні центр реабілітації рукокрилих розташований у Харкові. Там виходжують кажанів, вона ж допомагає зберегти їхню популяцію на Вінниччині.
Вони для нас корисні. За сезон з'їдають дуже багато комах шкідників. Вони для мене всі прекрасні, і я їх всіх люблю. І я стараюсь їх зберігати.
Випускатиме їх у природу у квітні-травні, коли температура повітря вночі становитиме десять градусів тепла. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.